Знається, як завжди на Волині, і це в доручення напишемо Терещуку і начальнику ДАІ.
Гаєвому.
Гайову. Так. Як завжди, зелена вулиця для тих людей, які з півдня, сходу приїздять купувати, бартерувати, міняти бульбу. От зустрів в Хотешеві Донецьк. Машина, автомобіль, три чи чотири хлопці біля тої, маслають ту бульбу з місцевих. 14 років вони сюди їздять. Це люди, які працюють на ринках, ну, торгують картоплею, такі донецькі кавказької зовнішності. Хороші, порядні люди, роботяги, з мозолями, з потом. Добувають хліб свій в поті чола свого. Кому за деньги, говорить, а привезли вони на заміну крупи, пшеницю, ну, те, що привезли. Да? Роблять свій елемент спекулятивний, насправді дають собі раду. Тому зелена вулиця під козирьок таким людям, в'їхали, зібрали і поїхали з Волині спокійно. Ніяких ДАІ, ніяких стопів, ніяких перевірок. Хай собі люди дають раду. Крапка. Так і напишіть доручення. Терещуку і Гайову забезпечити позицію губернатора.